З Даунінг-стріт Зеленський їде до парламенту, виступає перед депутатами обох палат у холодній 900-річній Вестмінстерській залі, найстаршій збереженій частині палацу. Тут не топлять, але британські оглядачі відзначають, що, незважаючи на температуру, зустрічають Зеленського дуже тепло. Окремо він відзначає Бориса Джонсона за підтримку у перші дні Великої війни.
Boris, you got others united when it seemed absolutely, absolutely impossible.
Борис, ти об'єднав інших, коли це виглядало абсолютно, абсолютно неможливо. Дякую тобі.
Thank you. You, all of you, you all showed your grit and character.
Дякую вам усім. Ви показали сміливість і характер тоді. Сильний британський характер.
В Британії зараз, нагадує Зеленський у промові, король – пілот ВПС. В Україні зараз кожен пілот ВПС – король.